13 грудня апостола Андрія Первозванного. Апостол Андрій вважається покровителем народів Північної Європи і особливо східного слов'янства. За легендою, саме він був першим проповідником християнства у Причорномор'ї і Придніпров'ї. А побувавши в районі нинішнього Києва, встановив хрест і пророкував, що, цитата, «на цих горах засяє благодать Господня і виникне велике місто з безліччю церков». Загинув апостол у Греції, де був розіпнутий на Косому хресті, який з тих пір іменується Андріївським. У цей день жінки намагалися не пекти хліба, не шити і не прясти. На Андрія дівчата багато ворожили, завбачували свою долю. Традиційно це свято відзначають і коломияни, як знає Юлія Струк.
В Коломиї вже розпочали святкувати Андрея. Перший крок зробили студенти педагогічного коледжу. Вони зібралися в музеї «Писанка». Саме там для присутніх і провели інсценізацію вечорниць. Щоправда, нетрадиційно.
Ми звикли вечорниці до Андрея, там з ворожіннями, з різними тебе калити і так далі. А у нас це вечорниці, ми хотіли показати танці, і співи, і балачки, і нісенітниці, і жарти.
Це так своїх гостей зустрічають дівчата. На Андрея завжди існувала така традиція. Студенти не відійшли від неї. А от ворожіння тут зась. Вирішили вперше Андрея святкувати без нього. Натомість відвідувачам демонстрували українські пісні, танці, жарти. Світлана – студентка третього курсу. У вечорницях участь бере щороку. Андрея для дівчини шанс дізнатися про майбутнього нареченого. Тому в ніч з 12 на 13 Світлана обов'язково ворожитиме.
Як кожна дівчина, звичайно, хочу дізнатися про свою долю в майбутньому. Звичайно, знаємо кілька ворожінь, не знаю, напевно, люба дівчина їх знає. Наприклад, береш три листочка і на кожному листочку пишеш ім'я хлопця. Тоді складаєш їх. Один листочок на ніч кладеш біля серця, один листочок кладеш за двері, а один листочок викидаєш в вікно. Коли зранку прокидаєшся, цей хлопець, що біля серця, він завжди буде з тобою.
Андріївські вечорниці – це єдиний день у році, коли парубкам пробачаються усі витівки. Вночі хлопці можуть ворота зняти, викрасти віз тощо. А ще невід'ємним атрибутом Андріївського вечора вважаються вареники. Зазвичай їх ліплять усією родиною. Всередину кладуть символічні сюрпризи – сіль, соду, пшеницю, вату, копійки, перець. Кому що потрапить, тому та й буде в наступному році. Звичайно, все це веселі жарти, а не магічні ритуали. Головне, що це хороший привід зібратися разом з друзями та родиною. Особливо пощастить на свято тим сім'ям, у яких є іменинники Андрії, з чим їх і вітаємо.